Ви щойно звільнилися з неулюбленої роботи і вирішуєте відкривати свій маленький інтернет-магазин чи салон-перукарню. І замість того, щоб просто одразу починати рахувати прибутки, ви поринаєте у світ бухгалтерії та юриспруденції. Ви одразу стикаєтеся з спрощеною системою оподаткування, не розумієте, що таке ФОП другої групи, як користуватися РРО, що робити, якщо кошти прийшли на особисту карту і так далі і тому подібне. І ці всі питання призводять до вас до думки, а на що я взагалі це робила? Спокійно, ви на каналі юридичної компанії OLSON, мене звати Орест. І сьогодні ми з вами детально розберемо, як працює ФОП другої групи, що таке спрощена система оподаткування, які підводні камені вас чекають. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що дуже багато наших глядачів дивляться нас без підписки і пропускають дуже цікаві і корисні для вас відео. Отже, фактично ФОП другої групи – це улюблений спосіб здійснення діяльності для нашого малого бізнесу. Це такий собі all-inclusive. Ви платите фіксовану суму податків, незалежно від того, заробили ви 10 тисяч чи 500 тисяч в місяць. Звучить дійсно круто, але давайте розберемо, які саме пастки і що вам потрібно знати для того, щоб здійснювати таку діяльність. Ви ідеальний кандидат для цієї групи, якщо ви продаєте товари, наприклад, на ринку, в магазині чи через Instagram-магазин. Або ж якщо ви надаєте якісь невеликі послуги – салони краси, перукарні, тату-майстерні тощо. Однак перший і найбільший страх будь-якого ФОПа на другій групі – це надати послуги не тій особі. Запам'ятайте, ви можете надавати послуги тільки населенню, фізичним особам або іншим ФОПам та компаніям на єдиному податку. Реальна історія, коли ФОП-кондитер на другій групі співпрацювала з великою будівельною компанією, пекла їм торти на корпоратив, а потім виявилося, що ця компанія на загальній системі оподаткування. І що сталося в результаті? Дівчину заднім числом скинули з єдиного податку, змусили додатково заплатити податки з усіх доходів і заборонили бути на спрощеній системі цілий рік. Тому перша порада, яку ми можемо вам сказати як ФОПу на другій групі, це завжди питайте, кому ви оплачуєте кошти. Запам'ятайте, ви можете надавати послуги лише фізичним особам або компаніям чи ФОПам, які є на єдиному податку. Наступне, про що дуже важливо поговорити, це про гроші. У 2026 році ліміт на діяльність ФОП – це близько 6 мільйонів гривень. Звучить ніби багато, але далеко не завжди. Якщо ви торгуєте технікою або ювеліркою, цей ліміт вичерпується дуже швидко. Що буде, якщо ви заробили більше цього ліміту? Ви не просто платите податок з перевищення, ви автоматично вилітаєте з другої групи. Тому якщо ви бачите, що ваш дохід вже близько до встановлених лімітів, краще трішки пригальмувати і перестати отримувати кошти на ваш ФОПівський рахунок. Далі поговоримо про реєстратори розрахункових операцій, тому що багато хто думає, в мене інтернет-магазин, мені воно не потрібно. Якщо вам скидають гроші на карту, не за реквізитами IBAN, а просто номер карти. Якщо у вас стоїть термінал, або якщо ви відправляєте товар накладеним платежем через нову пошту, вам потрібен касовий апарат. Я думаю, ви точно не хочете платити за кожен проданий товар Без чеку 100 чи 150% від його вартості. Тим паче, що зараз це можна зробити буквально у вашому ж телефоні через будь-які сервіси, які такі послуги надають. Вам не потрібно носити з собою великий касовий апарат. Наступне, про що потрібно поговорити, про діяльність ФОПа на другій групі оподаткування, це наймані працівники. Уявімо, що у вас є кав'ярня і у вас в ній працює бариста. Так, ви можете на другій групі ФОПа мати до 10 найманих працівників. Але ви собі вирішили, що я оформлю його як ФОПа, щоб не платити додаткові податки, або взагалі він буде працювати ненайманим. Зараз трішки юридичної хвилинки. Перевірки держпраці повертаються. Якщо інспектор прийде до вас у кафе і запитає баристу, а що ви тут робите, а той відповість, я тут працюю з 8 до 8 вже місяць, а документів немає, готуйте дуже велику суму на штраф – близько 80-100 тисяч гривень за кожного неоформленого. Оформити людину на мінімалку буде значно і значно дешевше. Найприємніше на другій групі це те, що після оплати податків всі кошти залишаються вам. Ви можете їх зняти, перевести на особисту карту і користуватися, але є великий нюанс. Підприємці часто починають приймати оплату за товар прямо на особисту карту для виплат. Чому це може бути погано? Бо податкова може визнати це доходом фізичної особи і нарахувати 18% ПДФО плюс 5% військового збору. Замість ваших 1600 гривень єдиного податку ви заплатите майже п'яту частину заробленого. Користуйтесь тільки рахунком ФОП, айбаном. Це дуже просто, це так само просто, як отримувати кошти на особисту карту, але ви будете повністю захищені. Здійснювати бухгалтерію ФОПа, платити податки через ФОПа, подавати звітності як ФОП – це найпростіший варіант здійснення підприємницької діяльності. Це абсолютно невеликі суми податків, і це точно буде менше, ніж якщо ви будете сплачувати потім штрафи і додаткові податки за діяльність без зареєстрованого суб'єкта господарювання. Так само просто і зареєструвати ФОП. Це можна зробити буквально за декілька кліків у Дії. Тому цього точно не потрібно боятися, а просто потрібно бути підготовленим і розуміти, що ви можете робити, а що вам робити не варто. Давайте зробимо так, якщо ви думаєте зараз, який бізнес ви тільки хочете починати, напишіть нам в коментарях, що саме ви хочете відкрити, і ми запропонуємо вам ідеальну групу оподаткування для вас чи ідеальний формат для ведення вашого бізнесу. Не забудьте лайкнути це відео, підписатися на канал, якщо це відео було для вас корисним, і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.